Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. Антибіотики – це сильнодійні препарати, що використовуються для боротьби з бактеріальними інфекціями. Вони працюють, вбиваючи бактерії або перешкоджаючи їх росту та розмноженню. Тому так важливо знати правила призначення антибіотиків. При правильному призначенні ви повинні приймати антибіотики лише тоді, коли вони необхідні, тому що вони можуть викликати побічні ефекти та сприяти розвитку антибактеріальної резистентності. Мета призначення антибіотиків – лікування бактеріальних інфекцій. Призначення антибіотиків при вірусній інфекції – це помилка. Антибіотики не працюватимуть для їхнього лікування. Для цього виду хвороб лікар пропише противірусні препарати. Антибіотики лікують лише хвороби, спричинені бактеріями, а не вірусами. Принципи призначення антибіотиків дітям. Якщо вашій дитині прописали антибіотики від бактеріальної інфекції, їй має стати краще вже через два чи три дні. Коли ви приймаєте антибіотики, важливо, щоб ви ставилися до них відповідально. Зазвичай алгоритм призначення антибіотиків та їхнього приймання наступний: не відкладайте антибіотики на потім. Завжди уважно дотримуйтесь інструкцій, не закінчуйте приймання ліків раніше, навіть якщо відчуєте себе краще. Якщо ви припините їх приймання надто рано, деякі бактерії можуть вижити та повторно заразити вас. Не діліться своїм антибіотиком з іншими. Лікування антибіотиками суто індивідуальне. Не приймайте антибіотики, прописані іншій людині. Це може тільки нашкодити та викликати побічні ефекти. Довіряйте своєму лікареві. Якщо фахівець каже, що антибіотики вам не потрібні, не займайтеся самолікуванням, не приймайте антибіотики під час вірусної інфекції. На питання, чи можна пити антибіотики без призначення лікаря, ми можемо впевнено сказати ні. Антибіотики є потужним засобом боротьби з бактеріями при їх обережному та безпечному застосуванні, але до половини використання антибіотиків не є необхідним. Приймання антибіотиків без призначення лікаря та зловживання самолікуванням призводить до такого тяжкого стану, як антибактеріальна резистентність, що означає, що бактерії з часом адаптуються та змінюються так, що антибіотики більше не діють на них. Вони становлять велику загрозу, тому що немає жодних ліків, щоб убити їх. Пробіотики – це живі бактерії та дріжджі, корисні для здоров'я. Їх часто називають хорошими, корисними чи здоровими бактеріями. Пробіотики призначають, якщо ви страждаєте від спазмів шлунка або діареї, коли приймаєте антибіотики. Додавання пробіотика може допомогти зменшити або навіть запобігти цим симптомам. Це також поверне корисні бактерії в кишечник, які були вбиті або їх кількість зменшилася під дією антибіотика. Будьте здорові!